Ми каталися на катері, і це було дуже весело. Повітря свіже, сонце сяє. Загалом день пройшов на ура. Такі моменти залишаються в пам'яті надовго. Ми Якщо будете в Дніпрі, обов'язково і... відвідайте ці озера. була гарна виставка картоплянка. Кожна робота справді зачаровує. Потім заскочили в Макдональдс, трохи перекусили. Після і терця по ми проїжджали повз річку Дніпро. І, знаєте, це було дуже красиво. Вода така широка, спокійна. А коли сонце сідає, на поверхні грає безліч блискучих відблисків. Справжня краса. Просто дивишся на річку і розумієш, чому вона така важлива для нашої країни. Дніпро одна з найбільших річок України. Колись по ній проходили важливі торгівельні шляхи ще з часів козаків. Сьогодні річка дає місту неймовірні можливості: прогулянкові катери, набережні, місця для відпочинку. Просто проїжджаючи повз, бачиш її велич і розумієш, що це справжнє серце Дніпра. Загалом мені сподобалося місто: гарна природа, красиві краєвиди, привітні люди. Дніпро це місце, куди хочеться повертатися, бо тут відчуваєш спокій. І красу води та природи. Навіть просто проїжджаючи повз, залишаються неймовірні враження, які гріють душу. Після наших прогулянок ми завітали до Дніпровського яхт-клубу Січ. І чесно, це місце справді класне. Перше, що кидається в очі, величезні красиві ялинки. доглянуті дерева. Все так гармонійно, що відразу відчуваєш святкову і гарну атмосферу. Навколо плавають лебеді, гуси, такі величні і красиві, що хочеться довго спостерігати за ними. Ще будуються будиночки, і, здається, ніби потрапив у справжню казку. Все доглянуто, продумано, що навіть коротка прогулянка заряджає позитивом. Мені дуже сподобалося. Також відвідування безкоштовно і це приємний бонус. Особливо цікаво дітям вони можуть бігати, роздивлятися тваринок. Фотографуватися біля будиночків і ялинок, але й дорослі отримують справжнє задоволення можна пройтися, насолодитися красою природи, зробити фото або просто присісти й помилуватися лебедями на воді. Загалом Дніпровський яхт-клуб Січ це місце, де хочеться затриматись довше, навіть якщо ти тут лише на кілька хвилин. Тому я цей день запам'ятаю надовго. Дякую, мамі, дякую, турагенції у неділю не вдома. Вони справді класні та чудові люди.